Звичайні лікарняні ліжка з білими простирадлами і без ґрат на вікнах. Але все це лікарня виправної установи. Кілька місяців тому обладнати і відкрити багатопрофільну лікарню з терапевтичним відділенням на вісімдесят ліжок при Райківській виправній колонії номер сімдесят три взялося керівництво Пенітенціарної служби України і благодійники. В основному тут лікуватимуть хворих на ВІЛ, кажуть лікарі.
Це багатопрофільна лікарня при Райківській виправній колонії, яка створена на сто шістдесят ліжок. І слід зазначити, що не дивлячись на всю, на всі намагання лікарів справитися з захворюванням ВІЛ, все ж таки це захворювання залишається проблемою. Проблемою для суспільства, проблемою як для звичайних лікарень, так і для лікарень Державної пенітенціарної служби.
У нас таких було до сьогоднішнього дня тільки два заклади – це Херсонська область і Донецька область. Ці заклади повністю не прикривали потреби сьогодення в плані надання медичної допомоги такій категорії людей. На сьогоднішній день залишилось майже шість тисяч. По всій системі ВІЛ-інфікованих осіб, так. Це відділення буде надавати меддопомогу не тільки ВІЛ-інфікованим, а особам з соматичними захворюваннями.
Ініціатором створення цієї медичної установи стала всеукраїнська мережа людей, що живуть з ВІЛ. Саме вони надали половину коштів для будівництва – майже півмільйона гривень, а решту – Пенітенціарна служба України.
п'ятсот тисяч це дав благодійний фонд пан Жовтяк. І чотириста тисяч виділила пенітенціарна служба України своїми. А зроблено все руками як і людей, які відбувають покарання, так і нашого, нашого персоналу.
То, що вдалося вам тут за ці невеличкі півмільйона гривень, які змогла виділити наша організація з коштів е, міжнародної допомоги Глобального фонду протидії е, ВІЛ-СНІДу туберкульозу, це сльози. Але ви ці сльози вклали з такою любов'ю.
Всіляко підтримала відкриття такого відділення у виправній установі і влада. Заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута каже, що у нинішні часи це ще й вкрай важливо навіть не лише з соціальної, але й з політичної точки зору.
На жаль, останні місяці ми всі бачили суцільну руйнацію. І на сьогоднішній день йде війна. І те, що за такий короткий строк, зусиллями, в першу чергу, волонтерів, за підтримки державних структур і органів вдалося побудувати таку гарну лікарню, відремонтувати і запустити її, ну, це знакова подія не тільки для області, а для нашого суспільства взагалі.
Тим часом керівництво Пенітенціарної служби України обіцяє найближчим часом відкрити тут і спеціальну лабораторію, яка би допомагала лікувати засуджених з ВІЛ, аби ця страшна хвороба не поширювалася і не прогресувала.